Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує зустрітися з Володимиром Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці. В аеропорту Анкориджа вже підготували червону доріжку для російського лідера. Також з'явився великий напис, який говорить «Аляска двадцять двадцять п'ять». Європейський дипломат зазначив у розмові з Сі Ен Ен, що візит Путіна на Аляску важко сприймати через тривалу російську агресію в Україні. Він підкреслив, що щоденні жахи в Україні роблять таке ставлення до російського лідера неприйнятним. Слоган саміту «У пошуках миру». Це відображено в оформленні зали для спільної прес-конференції лідерів. Близько шостої вечора п'ятнадцятого серпня Путін вилетів у Сполучені Штати. Проте російська сторона спростувала інформацію про його прибуття. Перемовини між Трампом і Путіним заплановані на десяту годину вечора за Києвом. Склад делегації вже відомий. Дональда Трампа супроводжуватимуть держсекретар Марко Рубіо і міністр фінансів Скотт Бессент. З Володимиром Путіним прибудуть міністр закордонних справ Сергій Лавров, помічник Юрій Ушаков та інші.